Так, друзі, автомобіль BMW X6 на двигуні N57. Ось тут встановлений блок керування двигуном. Приїхав до нас з помилкою системи AdBlue, був в аварійному режимі. Вже відключили, перепрошили. Для тих, хто шукає, де блок AdBlue та бачок. Дивіться, ось встановлений блок AdBlue, вже роз'єм ми з нього зняли. І ось бачок стоїть AdBlue. Тому, хто шукає і ми допомогли, поставте лайк, підпишіться. А у кого просто є питання чи проблеми, телефонуйте, надаємо консультацію, все розкажемо, покажемо, або приїжджайте до нас, відключимо вам цю систему, або поремонтуємо. Та будете їздити без питань. Всім гарного дня, всім добра.